Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис і...
Пора.
І нарешті час для щорічної рубрики, яку ви чекали, а може й не чекали, «Задротські підсумки дві тисячі двадцять три». Але перш ніж почати, я, звісно, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі є сторінка і на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Як це відбувається завжди, у задротських підсумках ми згадаємо найцікавіші ігрові події року, події каналу Rendaros U A. Під кінець року я хотів би приділити увагу найважливішому за цей рік і подякувати кожному глядачу і спонсору проєкту. Тож, оскільки офіційна частина все, не буду вас затримувати і перекажу, що цього року відбувалося з ігровою індустрією. Отже, рік почався з нових портів третьої і четвертої персони, які, здається, тепер вийшли на все, що можливо. А потім новий Monster Hunter, довгоочікуваний ремейк Dead Space, довгоочікувана SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake, я певен, ви ж не могли цей шедевр оминути. Нарешті вийшла Hogwarts Legacy. І якщо чесно, гра, звісно, непогана, та насправді нудна і, словом, перегайпили ми. Бо головна її відзнака – це те, що вона по світу Гаррі Поттера. Так, це я можу сказати напевне. Вона справді по світу Гаррі Поттера. На П К вийшла Returnal. А то... <laughs> Та я навіть повну назву цієї параші не скажу. Вийшла Like a Dragon Ishin, і це типу гра серії Якудза, але не зовсім те саме Якудза, бо там самураї бігають, але є і ті самі персонажі. Для власників пі ес п'ять вийшла PlayStation ві ар два.
Окей.
А там і кросовер доповнення Dead Cells Return to Castlevania. І я думаю, не варто пояснювати, між якими двома іграми це кросовер. Вийшов ремейк Resident Evil чотири і нова Ешлі, ну така красуня. На П К вийшла The Last of Us Part один. <laughs> Хе-хе.
А, а потім анонсували ремастер другої The Last of Us. Звісно, я не міг оминути вже легендарну Minecraft Legends, про яку ви, певно, всі знаєте, хоча я думав, вона вже вийшла, а то, виявляється, виходила Minecraft Dungeons, і уявіть собі, це взагалі різні ігри, і навіть не оригінальний Minecraft. Вийшла Dead Island два і... Так, я теж очікував чогось більшого від гри, на яку чекали так довго. Вийшла Star Wars Jedi Survivor, продовження Star Wars Jedi Fallen Order. І на відміну від першої гри була сприйнята холодніше, та ще й мала купу технічних негараздів на релізі. Вийшла Redfall, яку справедливо можна назвати їв... Stop! Тобто найгіршою грою року, бо спершу нам сказали, що це гра від крутої студії Arkane, потім виявилось, що ніхто зі старого Arkane не брав у ній участі, а потім, ну, ви самі бачите, як це виглядає, а грається ще гірше, повірте. Вийшла The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, і в мене особисто суперечливі враження, адже гра справді хороша, але візуально вона взагалі не відрізняється від Breath of the Wild, хоча має великі просадки у частоті кадрів. При цьому більшість ігроладу з часів ботви не змінилася, але з'явилась дуже крута кор-механіка конструювання, справді геніальна, і такого майже ніде досі не було. А просадки, я думаю, через те, що її портують на релізі на нову консоль Nintendo, яку анонсують наступного року. І більше ця гра робилася саме для неї. І коли я називав Redfall найгіршою грою року, я просто забув про The Lord of the Rings Gollum. Конкретно ця гра не просто погана, розробникам буквально було впадло її робити. У ній можна померти від вибуху без вибуху. А вибачення за жахливу гру від авторів було написано за допомогою чат джі пі ті. Хе. А потім вийшов ремейк System Shock, який чекали дуже довго, але він виявився такою ж нішевою грою, як і оригінал, що в цілому закономірно. Але люди не звикли читати у іграх, тож і назвати навіть ремейк грою року, яку я рекомендую кожному, не можу. Релізнулась Street Fighter шість із дуже файним редактором персонажів, я прямо в захваті. Чесно. Вийшла Меган Фа, вибачте, Diablo чотири, і фанатам ніби сподобалось. Layers of Fear, Aliens Dark Descent, Pikmin один і два, Final Fantasy шістнадцять. Так, це вам не десятки років розробки Final Fantasy п'ятнадцять, Exoprimal, Pikmin чотири, Remnant два, Ratchet and Clank Rift Apart у Steam, адже всі ми знаємо, що лише ес ес ді-шник з пі ес п'ять може впоратися з такою грою.
Baldur's Gate три. Ну і тут взагалі довга історія. Це одна з небагатьох великих ігор року, яка вийшла на релізі з офіційною українською локалізацією. Тож, як думаєте, чи щасливі були українці? Ну, до перекладу докопалися жорстко, хоч він був і не без проблем. Але я зрозумів одне: ніколи не питайте українців про якість перекладу гри у Твіттері. Ніколи. Отож далі були Blasphemous два, Armored Core шість Fires of Rubicon, Starfield, і тут я хочу сказати лиш <laughs> Вийшла Mortal Kombat один, і для мене це стало очевидним сигналом, що файтинги вже не ті, які були в моєму дитинстві, бо тепер це ігри-сервіси, в яких можна купити фаталіті на честь Дня подяки і Геловіну, а іще жахливий порт на Світч, на який навіть дивитися боляче. Вийшла Lies of P, це непоганий коридорний souls-like переосмислення Пінокіо, до якого, здається, навіть вийшов неофіційний українізатор. Вийшли Witchfire, Payday три, доповнення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty, яке релізнулося разом з українською мовою субтитрів і інтерфейсу для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, і українцям знову переклад був не той. Але це вже зовсім інша історія. Вийшов бумер-шутан по Робокопу Робокоп Rogue City, і він ніби прикольний і озвучений актором оригінального фільму. Вийшла Assassin's Creed Mirage, яка нібито повернулась до витоків екшенових асасинів. Вийшов перезапуск Lords of the Fallen, і хоч він на релізі був з українською мовою, всім схоже було срати на неї. Вийшла Sonic Superstars, кооперативний Sonic за косом на класичні ігри, і одразу ж його конкурент за тим же принципом Super Mario Bros. Wonder. Вийшла Людина-павук два, поки одна з двох ігор, заради яких варто купувати пі ес п'ять разом із God of War Ragnarok. Вийшла Metal Gear Solid Master Collection, і тепер у три частини твердого змія поганяти можна офіційно і на П К. Вийшла Ghost Runner два теж з українською локалізацією. Вийшла Alan Wake два. Чудова гра, але з жахливою українською локалізацією, яка виглядає, наче її провели через Google-перекладач. Що іронічно, срачу серед українців щодо перекладу не було взагалі. Вийшла The Invincible, гра за романом Станіслава Лема. У ній майже немає ігроладу, але є українська лока з релізу. Вийшла Like a Dragon Gaiden, це типу ще одна якудза. Вийшла Call of Duty Modern Warfare три, я взагалі нічого не скажу про неї, бо ви і самі все знаєте. Вийшла Super Mario R P G, ремейк оригінальної Super Mario R P G. А ще вийшла Avatar Frontiers of Pandora. І прориву не відбулось, бо це просто чергова гра від Ubisoft, любите ви таке чи ні. Та насамперед я не можу не згадати Hi-Fi Rush, бо це гра, яка була анонсована і релізнута в один і той самий день.
І вона чудова. Мабуть, це найкраще з ігор цього року, у які я грав. Вдумайтесь, сам жанр – ритм слешер. Я обожнюю ритм ігри і слешери. Додайте крутий візуальний стиль, жожо референси, харизматичних персонажів, гумор, і у вас буде чудова гра. Тож для мене особисто вона стала грою року. До речі, напишіть у коментарі, що стало грою року для вас, цікаво буде почитати. А поки пишете, розповім про цьогорічний The Game Awards. Отже, цього року, як не дивно, на сцену тепер вже офіційно покликали пацана, який минулого року зайшов на сцену без дозволу і подякував Біллу Клінтону. Це ж він, правильно? А Sega анонсувала аж п'ять нових частин своїх легендарних ігор. Jet Set Radio, Shinobi, Golden Axe, Streets of Rage та Crazy Taxi. І я вже готовий заносити гроші, бо це краще, ніж я міг уявити. Було, звісно, і декілька інших цікавих анонсів, як безкоштовне D L C для God of War Ragnarok, Kojima анонсував щось незрозуміле, як завжди, анонс гри про Блейда від Arkane, Ubisoft нагадала, що Skull and Bones досі жива, ніби комусь до того є діло. А грою року стала Baldur's Gate три, а Людина-павук не отримала взагалі жодної нагороди. Оскільки це далеко не все, про найцікавіше з Т Г А саме для вас теж напишіть у коментарі. Прочитаю все. Поговорили про ігри цього року, але як щодо гри, яка досі в розробці, але вже неймовірно цікава. Це Rage of Mechs, гра, автори якої надихалися ікс ком, Jagged Alliance та Fallout. У ній гравець у якості командира збирає свою власну команду мехів та випускає їх у бій проти команд інших гравців. Однією з ключових особливостей гри є її тактичний покроковий мультиплеєрний характер, де люди можуть випробовувати свої стратегічні навички, змагаючись один проти одного. Геймплей включає в себе не лише поля битви, а й можливість управління ангаром з мануфактурою мехів, дослідження технологій, менеджмент екіпажу та команди в цілому. На цій фазі гри ви вже починаєте планування дій у бою, спираючись на команду, яку обрали. Тут важливі не лише стратегічні рішення, а й вміння керувати ресурсами та розвивати свою команду для досягнення успіху. На різдвяні канікули заплановано реліз альфа-версії українською та англійською мовами. Автори вирішили провести тестування на цьому етапі, щоб дізнатись, наскільки гра зацікавить потенційну аудиторію. Заходьте на сторінку гри у Steam, додавайте у бажане і беріть участь у тестуванні. Посилання я залишу в описі. Ну а тепер згадаємо, що цікавого виходило на каналі Rendaros U A за цей рік. Можливо, деякі відео ви пропустили, і це чудова нагода їх надолужити. Почав цей рік з огляду українського квейку гри Chasm The Rift.
You can down.
And you can hate.
Потім відповів аж на п'ятдесят питань про Steam Deck від своїх підписників. Розповів про забуту серію ігор Черепашок Ніндзя, засновану на мультсеріалі дві тисячі третього року разом із Бетхедом.
Як все? А версії для Game Boy Advance і Nintendo D S?
Ти про ті, які виходили на Game Boy Advance та ді ес?
Ну звісно, це ж взагалі інші ігри.
Розповів про Дайкатану, гру, яку створив автор Думу Джон Ромеро і яка вважається однією з найгірших ігор в історії. Далі поговорили про секрет популярності Vampire Survivors, про те, як помилки і обмеження зробили культові ігри ще крутішими, про український роглайк Босорка, про незвичайну гру Sludge Life, і саме відео про неї теж було доволі незвичайним. Про найгірші клони Mortal Kombat, і це відео я справедливо можу назвати найуспішнішим відео цього року по переглядам. А потім було відео про клони Super Smash Bros., про забуту, але таку дивну гру початку нульових Zeno Clash і про її продовження. Згадали момент з поросям? Про майже найменшу консоль у світі, яка при цьому тягне ігри з пі ес один, Funky S, і про справді найменшу консоль на світі Тамбі. Кажуть, що коли мужик купує собі велику тачку, то компенсує малий член. А я от придбав собі найменший у світі ігровий пристрій. На каналі навіть насправді вийшов огляд гри цього року, а не, як завжди, про щось старе. І, звісно, мова про Baldur's Gate три. Потім поговорили про те, як полюбити ігри Bethesda. Ха-ха, та ну його нахуй. Про історію ігор з голосовим керуванням і про те, чому серія ігор Assassin's Creed така, як є. Як бачите, цього року я дуже експериментував з форматами і темами відео. Навіть я сам зовнішньо якось змінився. І сподіваюсь, вам все було до вподоби, адже розповідати про унікальне своїй аудиторії і підіймати її настрій – першочергова роль проєкту Rendaros U A. Я не буду Януковичем чи Ющенком і не буду казати, це був важкий рік, бо ви самі знаєте, який рік це був. Це був рік насичений як на приємні, так і на жахливі події, бо війна все ж досі триває, і кожна війна – це постійні перепади з хорошого в погане і навпаки. Я вдячний нашим захисникам і захисницям за те, що зараз в Україні я маю змогу робити контент про ігри українською. Простої подяки мало, але не бути вдячним я не можу. І я вдячний всім, хто організовує збори, тим, хто їх поширює, і тим, хто на них донатить. Цього року я провів два розіграші для підтримки таких зборів. І мені приємно, що багато українських блогерів, зокрема ігрових, це теж роблять.
Все це потрібна робота, і нехтувати таким не варто. Збори – це не благодійність. Це те, що в наших же інтересах, адже в наших же інтересах не стати жертвами окупації. В наших інтересах боротися за своє. Якщо ви маєте змогу, скиньте гроші на якийсь із потрібних зборів для військових прямо зараз. У них завжди є потреби, починаючи з дронів, закінчуючи медтехнікою і навіть зарядними станціями. Якщо минулого року ви писали, що від завершальної промови наверталися сльози, цього року я хочу, щоб вона була мотивуючою до дій. Боротьба триває, і ми мусимо працювати, бо якщо не ми, то хто? І, звісно, я дякую всім і кожному, хто перейшов на українськомовний контент і тим, хто його підтримує, адже з різних причин кількість спонсорів каналу цього року скоротилася, і я розумію, чому, але все одно вдячний тим, хто лишився, і завдяки кому ми маємо змогу продовжувати робити те, що робимо. Адже нагадаю, що над проєктом Rendaros U A працює ціла команда, тепер вже з чотирьох людей. А це, до речі, Андрій, завдяки ньому в кадрі постійно красиво, саме він мене знімає і наводить оцю всю красу по світлу. І в нього, до речі, є власний ютуб-канал «Оглядок», який я дуже вам рекомендую. Тому не втомлююсь демонструвати вам список найкращих меценатів у всьому всесвіті. Ось вони, і навіть ті, хто не потрапив у список, але все одно підтримував канал матеріально, я вам всім дякую, і ваш вклад не менш важливий. Мені лишається лише додати, що ми бажаємо вам приємних свят і мирного неба, і хай щастить, і будьте здорові!